Бачимо висипку майже вісімдесят відсотків ураження шкіри, плюс з'явився свербіж майже на всій поверхні тіла, окрім обличчя, але є на волосистій частині голови є ураження і нігтьових пластинок.
Такий вигляд має псоріаз. Цю хворобу має з дитинства, розповідає кропивничанка Наталія. Нині вона проходить лікування в обласному пульмонологічному центрі.
Мені сорок п'ять років. <clears throat> Псоріаз в мене з'явився, коли мені було одинадцять років. І відразу звернулися до лікаря батьки. Я вважаю, що це стрес, тому що в школі дуже перехвилювалася за оцінки і переживала дуже сильно. У мене десять місяців в рік я на лікуванні. Постійно відчуваю сором'язливість, тобто на морі ти роздівся, ну, стісняєшся роздіватися, десь піти в якийсь аквапарк з сім'єю ти не можеш, бо ти комплексуєш. Одні дивляться, розуміють, що це в тебе хвороба, а інші так до цього відносяться, як вроді би ти якась не така, як всі.
Окрім шкіри, псоріаз може вражати нігті і суглоби, пояснює лікарка Мар'яна Попович.
Є псоріаз, який проходить самостійно під дією ультрафіолету, він не потребує лікування, а потребує догляду.
Говорить, найпоширеніші причини появи псоріазу – генетична схильність і стрес.
Людина відчула десь стрес, якщо десь навіть переохолодження може бути, перенесена ангіна, якесь запальне захворювання на ногах, не лікуючись, може бути пусковим до розвитку цієї хвороби. Дуже багато чинників, які впливають на розвиток псоріазу. В даний момент ми говоримо про сьогодення, це переважно стрес, це переважно захворювання виникає на фоні тої ситуації, в якій в країні, якої ми стресової живемо. Дуже багато зараз військових, які йдуть, в них раніше був, може бути, колись псоріаз, або у мами, у тата, у дідуся, у бабуся, десь в когось в родині був псоріаз. На війні отримав або травму, або якесь психологічне навантаження, і людина має цей, це захворювання вже після стресу.
Нині в області зареєстровані дві тисячі вісімсот двадцять людей, які мають псоріаз, каже завідувач дерматовенерологічного відділення Володимир Синиця.
Псоріаз – це хронічне, імунообумовлене, запальне неінфекційне захворювання шкіри, яким хворіють сто двадцять п'ять мільйонів людей у світі і майже півтора мільйона в Україні. В цьому році ми вже зареєстрували двісті двадцять три випадки захворювання псоріазом у дорослих і дев'ятнадцять випадків у дітей.
Говорить, це майже втричі більше, ніж зареєстрували торік – сімдесят сім випадків у дорослих і одинадцять дітей. Лікування визначають кожному індивідуально.
Так само, як ми говоримо про цукровий діабет, так само, як ми говоримо про гіпертонічну хворобу, людина має зрозуміти правила життя, правила користування засобами індивідуальної гігієни, правилами користування першими заходами, які необхідно надати своїй шкірі як допомогу, ну і, звичайно, звертатися до лікаря.
Зі слів лікарки, лікування псоріазу оплачує держава через Національну службу здоров'я. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.